Накипіло вранці.
А доброго ранку, ще раз скажу я вам, Володимир Носков. Накипіло вранці триває. Це ранковий етер, який заряджає, який бадьорить нас. Ми для вас підбираємо теми, які не залишають, не залишають байдужим кожного. Ну, принаймні, ви точно їх обговорюєте. Так само ви обговорюєте різні скандали, мовні скандали, пісенні скандали, які виникають в різних сферах, як то в кав'ярнях, так і в такси, і в таксі. А, ну, що ж поробиш, таке життя у нас. До речі, от я хотів би вам розказати такий маленький секрет. Як радійники визначають успішність своєї радіостанції? Знаєте як? Зокрема, чи транслюють їхнє радіо, слухають їхнє радіо, точніше, да, а, у таксі. І от коли я ведучий, та, там, журналіст, їду в таксі і чую, наприклад, свою радіостанцію, безпеч... безперечно, мені за це радісно, що а, нас слухають, радісно за те, що нам довіряють.
Recording in progress.
І сподіваюся, що зараз радіо «Накипіло» слухають в якихось машинах і знають, що ми для них готуємо оперативну інформацію, оперативні випуски новин, пропонуємо якісну музику ще й харківських співаків як українською мовою, так і різними мовами світу. Але й бувають такі таксисти, які слухають ворожу музику, слухають попсу, наприклад, російську, і, не дай Боже, тюремний шансон. Ну, про що свідчить це, як на мій погляд, да? Ну, найбанальніше це про е, такий специфічний смак музичний водіїв таксі, да? А якщо трошки глибше подивитися на цю проблему, то, напевно, про відсутність позиції а, у людини щодо а, того, хто почав о, війну, да? Хто зараз жбурляє ракетами, ким оголошено повномасштабне вторгнення. Для мене це очевидно, це все наш ворог Росія. Та? Це ті люди, які ви от колись вважали своїми братами, сестрами, а вони виявилися просто великими падлюками і виявилися, знаєте, такими цинічними терористами. Да? А це ж не слова, а це ми бачимо по будинках у Харкові розбитих. От пані Марина Реброва із Чугуєва, начальниця управління освіти, розповідала, скільки шкіл у, у них у Чугуєві розбито, і про те, що діти там не можуть займатися. На жаль, багато хто цього не може збагнути і досі каже, що а що там ваша Україна, да? Звідки вона? Ну і таке доводиться чути пасажирам таксі. Згадаємо останній скандал із таксистом, що стався на початку липня. Харківська, харків'янка замовила, на такс, замовила таксі і коли сіла в машину, почула музику російського виконавця. Прохання пасажирське, пасажирки водій не... <clears throat> На прохання пасажирки водій вимкнув музику, але почав розмову, в якій договорився до того, що держава України не існує. Про цей випадок жінка написала у Інстаграмі. Здійнявся, звісно ж, цілий скандал, галас, люди почали це обговорювати у соціальних мережах. І, щоправда, таксист після обурення у просторі, да, публічному, вибачився перед клієнткою. А втім, подібні скандали, на жаль, ще можуть виникати і з різних причин, про які я вже говорив, через те, що от відповідальні люди а, у нас. І отут, як на мене, є велике питання от якого плану. А за це несе відповідальність взагалі сам водій таксі? Чи за це повинні відповідати і самі служби а, таксист, таксі, да, за це, і, власне, ті, хто забезпечує таксистів замовленнями? От з першого погляду а, здається, що а, взаємини між таксистом і самою службою є доволі такими простими. А вони дають інформацію, так, адреси, куди їхати, таксист забирає замовлення і виконує маршрут. Їде за маршрутом, забирає клієнта, відвозить його. І потім відсоток певний сплачує за виконане замовлення службі таксі. Та? Чи так це насправді? От все дуже просто і ніхто несе відповідальність. Я хочу запитати про це керівника відділу прямої реклами OnTaxi Івана Біду. Пан Іван в нашому етері. Доброго дня.
Да, доброго дня, вітаю всіх. Е, да-да-да.
Пане Іване, то все-таки от нам цікаво, чи несе, наприклад, водій таксі відповідальність, наприклад, щодо того, що він робить в своїй машині. Ображає клієнта, слухає музику е, ворожого е, співака.
А, звичайно, давайте так, звичайно так, але хочу почати з того, що оця ситуація, про яку ви згадали, да, про хайп з водієм таксі, да, а, з російською музикою та скандалом. А, ми, звичайно, теж дивимося соціальні мережі, ці, цей хайп бачили, да, там а, в багатьох пабліках навіть не указували і службу, в якій це відбулося, да. І ми ж, звичайно, одразу всім своїм відділом шукати цього водія у себе, да, ну, там, не дай Бог, він у нас є, і завтра ця ситуація буде там у нас, да.
Ну так.
А, знайшли цього водія ось цього ось у себе в базі, і цей водій у нас ще в дві тисячі вісімнадцятому році вже був заблокований, теж там за якісь не, неадекватні трошки виходки, але вже в дві тисячі вісімнадцятому році ми з ним а, попрощалися, і навіть не на почві а, там, ватної позиції, да, чи музики російської і тому подібне. І тому от про це, що чи несе відповідальність служба, да? Ми, так би мовити, до всіх цих ситуацій готуємося заздалегідь, да? Тому ми обираємо водії дуже ретельно, да, щоб у нас цього було як, як найменш, як найменше, да, цих ситуацій у нас було.
А скажіть, будь ласка, я, <laughs> ви знаєте, у мене насправді дуже сьогодні такий бажаний ефір.
Да.
Мені, правда, хотілося поговорити з представником е, служби таксі, тому що виникають, наприклад, такі запитання. Коли ви обираєте е, водія для себе, ви дивитесь лише на технічні умови, е, технічну справність машини, чи все-таки дивитесь, наскільки людина ця психологічно поводиться нормально, наскільки вихована, як вона реагуватиме на клієнта, чи вона не буде порушувати ваших стандартів?
Так, так. А, дуже гарне питання. А, у нас, звичайно, дивимося стан, і в, у нас кожен водій приїжджає на зустріч з регіональним менеджером в кожному місті України. І з ним, звичайно, спілкуються. Це така, звичайно, це не співбесіда, да, як вас приймають на роботу, да, але це який такий короткий small talk, да, там п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, да, з ним поговорити, розпросити його, як він реагує, як він відповідає, да, і вже зрозуміло, в принципі, як водій себе поводить. Да. Далі вже там є, так би мовити, випробувальні е, замовлення, да, там перші там десять, двадцять, тридцять, коли зрозуміло по рейтингу водія, да, як він себе поводить з клієнтами.
Тобто у вас є рейтинг, як і у більшості онлайн, та? Людина замовляє, може поставити оцінку.
Звичайно, звичайно, да, у нас є рейтинг, клієнт може оцінити водія, написати відгук, і з приводу цих відгуків, на основі цих відгуків ми вже розуміємо, наскільки водій себе гарно поводить, що він робить, що він не робить, і можемо робити висновки там о продовженні його роботи або там у пониженні класу, наприклад, да, якщо він там в комфорті їздить, а пишуть, що в машині жарко, він там до стандарту переходить та нижче.
А що робити, якщо знаєш, ну, сам водій цим хвалиться, що він вже їде двадцять чотири хвилини, двадцять чотири години на добу, і ти вже бачиш, що ця людина виснажена, і постає питання, знову ж таки, безпеки.
А в таких ситуаціях, якщо там Наприклад, якщо це в нашій, да, то в OnTaxi е, трапляється, ми як слідкуємо, да, у нас є статистика того, скільки водії е, знаходяться на лінії, да, і ми там попереджаємо, зв'язуємося і тому подібне. Але якщо водії...
У нас же є ще різні профілі, от тут ще цікава історія.
Звичайно, звичайно, да. Е, як, е, наші люди зможуть знайти обхідні путі в будь-якій ситуації.
<laughs> Викрутитися з того.
Ти що, що не придумай, вони такі, ага, ми це можемо обійти ось так. Да, звичайно, якщо...
Ну так, позивний, поміняли і все, так.
Ну, да, там є, є схеми, так би мовити. Писати в підтримку, є чати з підтримкою клієнта, да, є, можна подзвонити, якщо... Ну, люди не дуже полюбляють дзвонити, можна написати в підтримку, да. Це не те, щоб, да, у нас багато хто сприймає, що це там настучати на водія, да. А, нічого такого, за таке санкції, ну, поговорять, да, з ним, щоб він так не робив, бо це безпека, да, це безпека клієнта, це безпека водія і взагалі це безпека людей, які е, теж є учасниками дорожнього руху, пішоходів і, і тому подібне. Тому таке це, е, як, е, <laughs> настучати, але з благими наміреннями.
Ну, я, чесно кажучи, не боюся телефонувати і завжди кажу операторам кол-центру, що мені не сподобалося, як краще виправити ситуацію. Я це роблю не для того, щоб наскаржитися, а все-таки для покращення сервісу як свого, так і інших людей. Ну і, в принципі, це ж і, і вам допомагає знати.
Так. Так, і завдяки таким клієнтам, як ви, у нас станов...
Так.
ну, ми становимося краще, ми розуміємо, що не так.
Добре, Іване, от дивіться, наразі всеукраїнський сервіс замовлення OnTaxi працює в скількох містах? У мене написано шістдесят дев'ять.
шістдесят вісім, шістдесят, да, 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 да.
Вісім, так? Да? Це я на сайті просто взяв інформацію. А це де працюєте ви? Буквально чи на кожному місті України?
А, дивіться, всі області в своєму місті, навіть в селищі якомусь, або да, там запустити OnTaxi, ви можете з нами зв'язатися та запустити. І, наприклад, там в Харківській області, да, ми там є в Харкові на сьогоднішній день, але ведуться перемовини, щоб там запуститися і в інших містах, там в Ізюмі, в Чугуєві, там люди є, хто за, замислюється тому, щоб запустити там OnTaxi.
Ну та, скажімо так, безпекова ситуація покращується якоюсь мірою, ну принаймні зараз менше прилітає ракет, і тому вже можна про це починати думати. І це ж для роботи, для людей робочі місця.
А, так, але, ну, на жаль, а, прильоти, і навіть коли прилітає, ми водії працюють, да, і це такий е, героїчний насправді момент, коли е, прилітають ракети, ти можеш поїхати на таксі, да, там кров здати, наприклад. І це є, є такі, ну, багато таких ситуацій, прикладів, да.
Зараз ми про це будемо говорити, про ваші ці соціальні проекти.
Да. Да.
Я перед тим, Іване, хочу вас запитати, взагалі, як вплинула повномасштабна війна на розвиток бізнесу OnTaxi, та ви скоротили свої обсяги? Чи от спочатку вам, зрозуміло, треба було адаптуватися, перелаштуватися, хтось поїхав в евакуацію, хтось переїхав, хтось повернувся, і все це ви якось змогли переварити і працювати вже тепер працюєте в оновленому якомусь форматі?
А, ну да, по-перше, те, що там поїхали, приїхали, міграція була шалена, і клієнтів, і водіїв, відповідно. І це там, о, ми бачимо на наших замовленнях, да, що люди там поїхали з Харкова, люди там повертаються до Харкова, да, і це ми відчуваємо не по пабліках, да, де, де пишуть, що дивіться, як багато людей, да, там на стрілці, ми там відчуваємо по кількості своїх замовлень і так в кожному місці. А, да, у нас змінили, ми стали, як, як багато бізнесів в країні, ми стали міцніше, да, ми зрозуміли, де наші там слабкі міста, да, місця, а, да, місця, да, а, їх підкріпили, да, і як, навіть якщо там, не дай Бог, трапляється, ми вже і морально, <laughs> психологічно намагаємося до цього бути готовими та а, реагувати, да, бо навіть до, коли там двадцять четвертого, двадцять четвертого лютого все почалось, да, ми вже двадцять сьомого, це трошки, да, там наперед забігу, забігу, ми вже почали запускати наш клас «Волонтер», да, ми трошки, да, да.
Місця. Угу. Лютого. От давай тоді почнемо про це говорити. От у вас є ціла всеукраїнська інформаційно-логістична платформа, якраз яка гуртує волонтерів, яка допомагає волонтерам або поліцейським, або ДСНСникам, або медикам швидко дістатися, щось привезти, комусь допомогти, навіть допомагаєте донорам, які терміново здають кров.
Так, я зараз трошки, да, ще додам одразу, що на сьогоднішній день цей клас, ми, ну, ми його вже там переформатуємо, да, потрошки його там зачиняємо, бо потреба в ньому зникає. Це зараз такий буде а, більше розказ про те, що а, як він працював там перший рік, да, війни, а, про те, що да, вже там на перші, в перші дні війни ми його запустили, бо він у нас існував. Ми його запустили під час а, коронавірусу. А, у нас був цей клас, да, і він там виконував те, що там возив медиків, а, які пов'язані там на виклики їздили. І у нас ще ця платформа вже була готова. І ми такі, так, в нас є рішення, яке може працювати, тому що багато кому потрібно їздити, а немає нічого, да, щоб їздити. І ми цю платформу запускаємо, підключаємо, то тоді Як? Все було хаотично, у всіх було все хаотично, всі, ніхто не знав, як себе поводити під час війни.
Це зрозуміло, так.
Да. І ми там, нам на, на пошту ми о, даємо клич, присилайте нам ваші документи, що ви медик, що ви там Де Ес Ен Ес, ви Те Ер О, ви поліцейський а, і там військовий, і ми вас підключаємо до цього класу, ви можете замовляти за одну гривню. Ну, це чисто символічно, і оплатити не, не треба було, там нуль гривень по факту. І всі присилали, там, і, і бейджики присилали, і, до, і документи присилали, всіх підключали, а, клієнти могли замовляти, водії, а, дуже там велике їм дякуємо, да, дуже багато було водіїв-волонтерів, які безкоштовно возили, особливо там перші місяці.
Тобто це особливо було актуально, коли от проблеми були з транспортом, не працював тролейбуси, автобуси, метро, і ви допомагали дістатися, наприклад, медикам до лікарень, поліцейським в свої управління, ТСНСникам там ще кудись, ну і, зрозуміло, волонтерам.
Да. Метро. Так. Так, так. Це от було дуже актуально, коли не працював весь, весь транспорт. А там далі трошки, коли ми вже там оговтались, ми запустили донати, наші клієнти е, змогли донатити на те, щоб їздили, е, ну, на цей проект, та, донатити, ми почали водіям ще доплачувати, да, бо теж вже трошки оговтались, наладили цей процес, і на сьогоднішній день він ще так існує, працює, але ми його будемо трошки переформатувати.
От кому це тепер може бути цікавою платформа?
Найближчим часом ця платформа, якщо от все ми погодимо та запустимо, вона буде цікава всім тим же ж, як когортам, да, населення, які ми назвали Де Ес Ен Ес, медики, але там вже буде все трошки на основі промокодів будуватися, і там буде там вісімдесят процентів знижка, да, там сімдесят процентів знижка, бо, на жаль, коли там пройшли вже ці м, дуже важкі часи, да, там півроку, рік, запустилось метро, да, автобуси поїхали, почали бути, почався фрод, да, в цьому класі, люди почали їздити по своїм особистим дела, по своїм якимось особистим делам, і да, да, і, да, почалось зловживання, і тому нам дуже е, треба було там викручуватися, да, в цьому класі, що, тому що водій це теж дуже дезморалить, да, що коли він везе волонтера, да, і везе його там з квартири, з квартири в салон краси, і він розуміє, що, ну, волонтер їде не на роботу, да, наприклад.
Ну, щоб не використовували, не зловживали. Да. Ну так, треба якось доводити своє цільове.
Да. Або це не волонтер, да, там підробні документи знаходили і тому подібне.
Угу, угу. Добре, дивися, Іване, а от у вас є безплатні поїздки для донорів, які от в важливий момент готові здати кров, наприклад, дали клич у соціальну мережу, як людині скористатися е, можливістю, щоб ви швидко підвезли?
Да. Це така а, червона кнопка, насправді, бо Ми це запускаємо, коли так теж, не дай Бог, щоб так, щоб ми її натискали, да, цю червону кнопку, але якщо там якась трагедія відбувається і е, центр, е, центр крові кидає клич «потрібна кров така-то», або вся кров потрібна. Ми з, з ними зв'язуємося, або ну, питаємо, ну, якщо вони кидають клич, то не зв'язуємося, просто робимо розсилку на водіїв та клієнтів, що по цьому, по цій адресі всі поїздки безкоштовні, ми їх компенсуємо, да, там, чи наступного дня водіям. А, і на, ці, на цю адресу клієнти їдуть. Ми таке в Херсоні запускали, в Вінниці запускали, якщо не пам'ятаю.
От про Херсон ви збирали кошти серед своєї аудиторії для потерпілих сімей, у кого е, затопило будинки. Скільки вдалося закумулювати ресурсів?
А, там ми збирали, трошки поправлю, на те, щоб наші водії, да, там з міста Черкаси водії, міста Херсон у нас теж є регіональні, вони там збирали гуманітарну допомогу, да, та відвезли, ну, хто, хто в цьому потребує. Так, скільки ми зібрали на Херсон? Ми там зібрали десь порядка п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень наших клієнтів зібрали, і ми додали там своїх двадцять п'ять тисяч гривень там, на паливо для водіїв, на гуманітарну допомогу. У нас,
Це знову ж таки для волонтерів, так, херсонських?
ну, це для, там волонтером у нас виступав та реалізував ці кошти наш регіональний менеджер, який на своєму особистому там авто з, зі своїми водіями, да, там перевозив е, людей в безпечні міста, да, там навіть у нас є кадри в соціальних мережах, да, де ну, в нього брендоване авто, він загружає там престарілих, да, людей, перевозить, рятує. І саме він, там, це Олександр Зубович, да, коли от про, про донорів, да, ситуація, він сам на пункт прийняття крові перевіз десь порядка сорока людей за день. І там, коли ця велика черга, ми розуміємо, що десь третину цієї черги це єди, тільки наш регіональний менеджер перевіз. А ще, ну, звичайно, інші водії підключалися. Це от наскільки взагалі лю-, водії, да, там, наші співробітники готові допомагати. Да, і це так. О.
У нас відбій повітряної тривоги, мені повідомляють, тому, будь ласка, друзі, ви можете займатися своїми справами і при тому спостерігайте за безпековою ситуацією, не нехтуйте безпекою своєю і своїх рідних, близьких, колег і друзів. Іван Біда з нами <laughs> говорить про OnTaxi, він нам розповідає про службу таксі, про соціально відповідальний бізнес. Давно ми про це говорили, що важливо бути соціально відповідальними. І от особливо, коли відбулася в Дніпрі, в Дніпрі трагедія, коли ракета розбомбила і ветклініку, а ви також долучилися до збору коштів для потерпілих.
Да, там от якраз цей збір був перед Херсоном, і тому у нас там трошки на Херсон впали ну, збори від наших клієнтів, да, бо вони, як, вони дуже поряд, ці збори були. На жаль, з привидів хватає, да, такі, да, на жаль.
На жаль, так.
І тому, да, там наші клієнти дуже сильно від клініки допомогли, бо ми в загальній сумі забрали, зібрали десь шістдесят п'ять тисяч гривень. Сума може трошки відрізнятися, там до копійки не пам'ятаю, ну десь от порядка та, такої суми. Бо там у нас була така теж ситуація, ми зібрали спочатку двадцять чимось, ми там вже об'явили, що ми все закриваємо збір, але клієнти продовжили донатити з коментарем, да, що це для від, клі... від клініки зібрали ще там порядка сорок плюс тисяч гривень.
А як поживає без пес... <laughs> пес Бенні, да, який працює разом із водієм таксі?
Да, да.
Це ж в Дніпрі теж, так, історія?
Так, да, це взагалі така наша зірка, да, зірка OnTaxi, да.
<laughs> Та зірка, це точно, що зірка.
Як, якого знімали там всі е, там відомі українські телеканали його, бо там, там навіть черга була зняти песа Бенні.
Точно.
Да, це така е, пес Бенні е, зі своїм водієм, да, історія. Е, як це відбулося? Тут дуже цікаво, як ми це... Ми, це не проєкт OnTaxi, ну як, це проєкт OnTaxi, да, але як ми про нього дізналися. А, коментар, водій з собакою їхав. Ми такі, ми коментарі ми клієнтів читаємо і трошки в шоці, да? Ми, типу, заблокували, давай розбиратися. Дізнаємося, що водій а, приїхав, чесно, не пам'ятаю з якого міста, але там обстріли, собака боїться залишатися сама, да, після цього. І він, я її вожу з собою о, в багажнику, да, в нього універсал, ззаді багажник великий, і там собака сидить. А, типа, і у нього було дуже багато поїздок, і це перший відгук, щоб була собака. Ніхто, <laughs> так би мовити, не розповідав про це, став п'ятірки, да, п'ятірки, гарні отзиви і тому подібне.
Не розколовся. <laughs>
І ми такі, ми, ну, це всі відносяться по-різному до собак, да? Хтось дуже сильно полюбляє, хтось...
Та, та, та.
І ми в соціальних мережах питаємо наших клієнтів, чи подоб... чи подоба...
Що робити?
да, чи подоб... сподобалось би вам таке авто? І всі, ну, і клієнти там дев'яносто вісім відсотків коментарів, да, типу, я тільки був би рад. Ми, звичайно,
Ну а що, якщо є ка- ці кав'ярні із котами, із собаками, чому таксі не можна? А, з черепахами навіть там, здається, є.
да. Ми, звичайно, там дуже багато було питання, вдруг вкусить, да, і тому подібне. Ми ці все міри прийняли, да, там, всі, да, там сітка є, да, як, якщо ти дуже хочеш погладити, то можна руку засунути, але це вже як на твій страх і ризик, да, але він ззади сидить, сітка, як би він до клієнтів не має доступу, там забрендували авто, там пет, пет-мобіль, да, петкар OnTaxi, а, так що водій попереджає, і, але всі дуже полюбляють Бенні, всі дуже чекають це авто, там, знаєш, перебирають автівками, щоб саме приїхав водій з Бенні.
Проговорили.
І, і,
Ну, слухай, це круто. Тут, мабуть, підвищений тариф на, на пса Бенні.
Ми до, е, чесно, надіюся і вірю, що залишають чайові на смаколики для Бенні, і я, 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 я б обов'язково залишив. Коли буду в Дніпрі, обов'язково буду намагатися проїхатись теж на цьому авто.
Це правда.
Та, да, та.
Іване, давай от повернемося до початку нашої розмови. Все-таки, от що ми можемо, наприклад, зробити? Чи можемо ми якось, наприклад, мотивувати таксистів слухати нашу харківську музику? От, наприклад, Радіо «Накипіло». Ми багато дуже приділяємо е, увагу саме харківським виконавцям, і от е, наші музичні редактори, наш редактор вважає, що це наша є фішкою, ми його у цьому підтримуємо. До того ж, наші журналісти готують і новини, і авторські подкасти. Ну, і тому хотілося б, щоб була, знаєш, якась така колаборація між вами, нами, щоб ми могли слухати своє Радіо «Накипіло» в таксі.
А, так, і так буде, да, там ті, хто нас сьогодні слухає, ви а, почнете ча- дуже скоро, частіше чути Радіо Накипіло в автівках OnTaxi, да? Бо, по-перше, ми почнемо е, рекомендувати Радіо Накипіло водія. Бо є е, така проблема, що, ну, взагалі, а що вмикати, щоб не було питань, да, у клієнтів до, до, до моєї музики.
Точно.
А, бо, ну, як, дуже важко <laughs> включити, як, да, якщо це українськомовний мовний співак, да, як, ніяких проблем. Але якогось там теж іностранного півця включиш, а він там, ти не знав, а він там рашку підтримує, да, там в соціальних мережах і тому подібне. Тому а, ми рекомендуємо водіям, а, у нас є такі там плейлисти, у нас є розсилки, да, які станції включати, і там з найближчого часу вже будуть розсилки рекомендації водіям включати Радіо Накипіло, і будете дев'яносто два і два чути дуже часто в машинах OnTaxi. І це дуже добре, бо...
Нам це, нам це дуже приємно чути. Сподіваємося, що ваші таксисти стануть і учасниками наших дискусійних програм. Звісно ж, коли це дозволятиме їм безпекова ситуація, щоб вони це не робили в дорозі. Я думаю, ми ще й вигадаємо якісь конкурси для цього, щоб і пасажири, і таксисти брали участь у розіграші, не знаю, там призів якихось або гарної музики, щоб ми могли слухати. Я щойно розмовляв про якість сервісу в таксі, про соціально відповідальний бізнес із керівником відділу прямої реклами OnTaxi Іваном Бідою. Бажаю усім таксистам, щоб нас слухають, ні цвяха, ні жезла від патрульного, так? Натомість доброзичливих клієнтів, пасажирів, ну і комфортних маршрутів. Дякую вам, Іване.
Дякую, дуже було цікаво.
Друзі, отак ми сьогодні Швидко, активно розпочинаємо ранок. Сподіваюся, що день буде для нас всіх успішним. Зараз спостерігаємо за подіями у Вільнюсі, за Радою НАТО, за тим, як європейці підтримують нас і надають нам зброю. Зараз будуть новини, після чого музика, далі авторські подкасти. Зустрінетесь ви із Кирилом Лукашем, Пилипом Диканем. Ну, а я завтра до вас прийду знову о десятій ранку. До зустрічі!